Всіх вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я приготувала для вас ще одне відео про птахів, і це є дикі качки, а точніше кряква або крижень. Існує багато видів качок, близько сто десять. Їх поділяють на дві групи – дикі та домашні. Дикі качки теж поділяються на дві групи. Перша група добуває їжу на дні водойм, а друга видовбує корм на мілководді. Качок, яких вивели люди, поділяють на класи, їх чотири. Це м'ясні, м'ясо-яєчні, яєчні та декоративні качки. Вважають, що свійські качки мають одного спільного предка – крякву. Живуть качки майже всюди, окрім Антарктиди. А також, а так то головне для качок, щоб була водойма і прибережні рослини. Сьогодні ми поговоримо про такий вид диких качок, як кряква або крижень. Кряква або крижень – це найбільше з річкових качок. Вага селезня від одного кілограму ста грам до одного кілограму триста грам. Кач-, а качок одного кілограму, одного кілограму двісті грам. Як ми пам'ятаємо, крякви вважаються предками свійських качок. У дорослих особин розмах крил вісімдесят один — дев'яносто вісім сантиметрів. Живуть в середньому п'ять-десять років. Його можна зустріти по всій Україні. Їхня їжа – це водні рослини і комахи, жаби або сини зерна злаків. Як же виглядає кряква? Шлюбне оперення селезня таке. Голова, шия блискучо темно-зеленого кольору, груди темно-коричневі, спина і нижня частина тіла сірі, хвіст облямований білою смужкою, дзьоб у селезня зеленуватий, а ноги червоні. Тепер про самку качку. Зверху темно-бура, з ржавими плямами. Знизу буро-сіра з поздовжніми плямами. Дзьоб оливкового кольору, з боків жовтий, з цятками. Ноги сіро-оранжеві. Так як оперення молодих качок до осінньої линьки таке саме, як у дорослих, єдиною відмінністю, за якою їх можна відрізнити, є ноги. Вони темного або жовто-оранжевого кольору з темними перетинками. Тепер розмноження. Кількість яєць в кладці десь від восьми до дванадцяти. Висиджування відбувається двадцять шість днів. Як тільки пташенята вилупилося, воно вже може і бігати, і плавати, а літати зможе тільки через місяці два. Ні в виведенні каченят, ні в створенні гнізда селезні участі не приймають. Відліт з північних і центральних областей починається на початку жовтня. Якщо зима тепла, то качки можуть затриматися до грудня, а деякі на півдні навіть частенько зимують. І тепер бонус. Цікаві факти про всіх качок. Не тільки про крижнів та крякв.
Перший факт. Коли качки полюють, вони можуть пірнати під воду на глибину до п'яти-шести метрів. По віку качки три, а в людини один. Багатьом відомо, що каченята вважають своєю матір'ю того, кого першим побачили, вилупившись. Це є правда. Звичайна швидкість польоту качки сімдесят-дев'яносто кілометрів на годину. Найшвидше задокументована швидкість польоту дикої качки склала близько сто сімдесят кілометрів на годину. Ще один рекорд, який стосується польоту качки. Найбільша висота, на якій було зафіксовано качку, майже дев'ять кілометрів. Тоді ця качка-рекордсмен зіткнулася з американським літаком. Качки можуть ходити по льду, снігу і не відчувати холоду. Все завдяки тому, що на їхніх лапках немає холодових рецепторів і кровоносних судин. Крякання качки не може викликати луну. Пам'ятаєте фразеологізм «вийти сухим із води»? Необроблене пір'я качки неможливо намочити, тому вони завжди виходять сухими з води у прямому сенсі. Все тому, що на їхньому пір'ї є спеціальний жир, який виробляється залозами під шкірою. Селезні не вміють крякати, крякають тільки самки, а селезні видають шипіння. Ви, мабуть, помітили, що качки ходять перевальцем, адже вони мають короткі та широко розставлені лапи. Тому вони мають перевалюватися всім тілом. Список використаних джерел. Дякую за увагу. Пишіть, що ви знаєте про качок. До зустрічі!